В святковій програмі було заплановано чимало конкурсів. На центральній алеї парку розмістили плакати на тему дерунів. Представлені роботи були яскравими та оригінальними. Кожен по-своєму розкривав бачення на коронну страву фестиваля. Любителі поетичного слова змагалися в конкурсі «Вірш Ода про деруни». Не менш цікавими були змагання на найбільший та оригінальніший овоч чи фрукт, що виріс на Коростенщині. Цього дня мешканці міста обирали і кращий національний костюм серед чоловіків, жінок та дітей. 8 вересня в нашому місті відбулись і дерунярські вибори. Кандидати в депутати Верховної Ради України змагалися в кулінарному конкурсі. Учасники змагань готували деруни та пригощали коростенців і гостей свята. Віддати свій голос за того чи іншого кандидата можна було на дерунярській виборчій дільниці, яка працювала біля центральної сцени. В цей же час на сцені навпроти центрального входу в парк культури і відпочинку імені Миколи Островського нагороджували переможців фестивалю конкурсу «Грай гармонь».
Дуже приємно, що на протязі 3 днів ми мали можливість радуватися спільно з вами фестивалю «Грай гармонь», який дуже широко представлений в нашому місті. Практично вся географія нашої держави і Російська Федерація з задоволенням дарували своє мистецтво нам. Зрозуміло, що це були змагання, зрозуміло, що були кращі, але всі ми з вами виграли. Виграли тому, що оцей прекрасний музичний інструмент, як гармонь, має відродження. І особливо сьогодні, коли фінал, коли гала-концерт, коли багато людей, коли ви серед людей ходили, грали, просто душа радується, що ми так з вами поєднані.
Кращих відзначали в номінаціях «Гармоністи-солісти», «Солісти-вокалісти», «Дует гармоністів». Усім учасникам були вручені дипломи та подарунки. Цього року вперше в нашому місті проходив фестиваль історичної реконструкції під назвою «Добриня». На майданчику біля пам'ятника князю Малу утворили куточок часів Київської Русі. Коростенці були представлені справжні лицарські турніри та двобої. Гості та мешканці міста мали нагоду спробувати себе в ролі лучників. Одним словом, відчути дух змагань тих часів. Тим часом в центрі головного дійства повним ходом йшла дегустація дерунів.
Дуже смачні. А ще й огірочок малосольний.
А з чим деруни?
Просто прекрасно.
Просто деруни чи з начинкою?
Ні, це оце з сиром, а це з капустою. А вже ми смакували з м'ясом, просто сказка. Казка і все.
Деруни причудові. Я вже 6 разів попробував.
З чим? Розказуйте.
Да, буду розказувати ще й до сьоми, там кликали, але я хай трошки встоїться чуть-чуть, щоб було добре, добре свято. Частіше б такі свята. Взагалі, хай про наше свято знають скрізь.
Я взагалі полюбляю просто деруни з сметаною і з салом.
Як часто готуєте вдома?
Рідко.
Ти сьогодні завітала на наш фестиваль, щоб покуштувати дерунів?
Да, щоб покуштувати і насититися дерунами.
Всі смачні і з сиром, і коштували ще з грибами. Надзвичайно, кожна школа постаралася, і ще ж дитячі садки теж, да? Взагалі класно.
Подобається свято?
Да, ми кожен рік тут, кожен рік, ну, я корінна коростенка, кожен рік привожу нових дівчат, <laughs> своїх подруг, щоб знайомилися з таким святом.
Ми задоволені. Дуже подобається, дуже задоволені, куча емоцій.
О 17-й годині на центральній сцені відбулося нагородження переможців конкурсів 5-го міжнародного фестивалю дерунів. У конкурсі «Найоригінальніший рецепт дерунів» перше місце посіла Людмила Грозовська, місто Овруч. У конкурсі «Найсмачніший дерун» переможцем став Центр розвитку дитини номер 4. Найкраще презентували деруни та оформили своє місце серед закладів освіти дошкільний заклад номер 20. В цій же номінації серед установ громадського харчування першими стали працівники комбінату громадського харчування місто Коростень. У конкурсі «Найбільший дерунярський ласун» переможцем визнано Івана Захарчука. У конкурсі «Найкращий плакат про дерун» перемогла Юліана Стужук, школа номер 13. У поетичному змаганні перше місце виборола Анастасія Доманська з віршем «Я обираю деруни». У конкурсі «Найоригінальніший овоч чи фрукт» відзначили Коростенський хлібзавод. На святі було обрано і найкращий національний костюм серед жінок. Журі найбільше сподобалося вбрання Тетяни Баранівської. Серед чоловіків відзначили Леоніда Васяновича, серед дітей яскравою була Анастасія Кислиця. Успішно пройшли і дерунярські вибори. Переможцем став Коростенський дерун. Усі учасники конкурсів отримали подарунки та масу гарних вражень.